Хочеш зняти лиса, надо бути самому як лис. З тако ползком. Постараємося зараз поближче підкрастися. Иначе кадри не получится заснять. Сорока нашла якусь там падаль. Хоче на шару поїсти. Там десь вони щось тріпали, якусь мишу чи лапу. Сорока шаровіця. Для лисенят це цікавий об'єкт. А ну хапніть її, ребята, давайте вперед. Сорока не дурна. Знає, де шукати їжу.